Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся ставити дієслова минулого часу у відповідну родову форму. В підручнику це сторінки сто п'ятдесят чотири — сто п'ятдесят п'ять. Запишіть число, за яким ви працюєте. І далі ми з вами працюємо над дієсловами минулого часу. Дієслова минулого часу можуть виражати незавершену дію і завершену дію. Незавершена дія – це та, яка нам говорять про дієслова, про ті, що ми не знаємо, написав він чи не написав, дописав чи не дописав. Отже, незавершена дія – писав. Писав, малював, говорив, співав, танцював, танцювала. Чи дотанцювала, чи домалювала, чи дописала, ми цього не знаємо. І завершена дія, тобто дія, яка завершилась. Написав, затанцював, намалював, дочитала, сфотографувала і так далі. Отже, сьогодні ми з вами спробуємо попрацювати з дієсловами минулого часу. І для початку влаштуйте ось такий батл. Вам треба добирати дієслова минулого часу. Хто більше? Якби ми з вами могли працювати онлайн, то ми б добирали, дівчатка б добирали слова, які мають незавершену дію, а хлопчики б добирали слова, які мають завершену дію. Зараз ви можете пограти один з одним або самі з собою, так, з своїми рідними. Добираємо дієслова незавершеної дії. Фотографував, писала, читала, минала, далі донес, донесла. Це буде незавершена дія. Завершена дія. Сфотографувала, прочитала, минала, донесла, буде завершена дія, так? Тобто вже, якщо несла, ми знаємо, що ну, несла щось, але ж ми не, не, не можемо сказати, чи дія завершилася, чи, чи не завершилася. А от донесла, це вже буде дія завершена, тобто закінчена дія. Поставте відео на паузу і спробуйте повправлятися у доборі дієслів незавершеної і завершеної дії. Далі розглянемо таблицю і спробуємо зробити висновок про те, як змінюються дієслова минулого часу. Отже, в минулому часі дієслова змінюються за числом, тобто мають однину і множину. В однині змінюються за родами, чоловічий, жіночий, середній, у множині не змінюються за родами. Відповідають, змінюються запитаннями, наприклад, чоловічий, що робив, писав, незавершена дія, і що зробив, написав. Жіночий, що робила, писала, незавершена дія, і що зробила, написала, завершена дія. Середній рід, що робило, писало, незавершена дія, що зробило, написало, завершена. Множина, що робили, писали, незавершена дія, що зробили, написали. Отже, дієслова третьої особи однини і множини, дієслова третьої особи в минулому часі змінюються за числом, мають число, мають рід в однині і змінюються за питаннями. Прочитайте текст, вправа двадцять один, і доберіть до нього заголовок. Наше завдання – виписати з тексту виділені речення, підкреслити у них дієслова присудки, визначити рід дієслів присудків за допомогою питань і особового займенника він, вона, воно. Отже, вечеряли біля вогнища гуртом. Повний місяць виплав над перевалом і освітив чашу міжгір'я спокійним величним сяйвом. Гігантська тінь таємничо затиснулась в ущелині. Над водою засріблився туман. Заграли скелі до місяця скалками мінералів. Палахкотіло вогнище, вечірньою свіжістю тягло від потоку. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Випишіть виділені речення. Далі нам треба підкреслити у них дієслова присудки. Підга-, пригадуємо, що таке присудки. Присудки – це головні слова в реченні. Підмет і присудок. Підмет – про що речення, присудок – що робить підмет. Отже, гігантська тінь таємничо затиснулась в ущелині. Про що речення? Про тінь. Тінь що зробила? Затиснулась. Підкреслюємо дієслово присудок. І визначаємо в ньому рід цього дієслова за допомогою питань і особового займенника. Що зробила вона – це жіночий рід.
І ми можемо сказати, що це затиснулась, це завершена дія. Над водою засріблився туман. Туман, що? Туман, туман що зробив? Засріблився. Дія завершена, минулий рік, минулий час. І туман він, отже, засріблився, буде чоловічого роду. Заграли скелі до місяця скалками мінералів, палахкотіло вогнище. Ну, нам далі не треба, нам треба тільки виділені речення. Наступна вправа, вправа двадцять два. Прочитайте речення, назвіть букви, пропущені в словах. В словах пропущене «е» або «и». Тобто треба, не наголошені «е» та «и». Треба їх записати, ці речення, вставити пропущені букви, дібравши перевірні слова. Отже, скотилося сонце з високого неба, за день утомилось, спочить йому треба. З високого чи високого? Високого, але ми можемо перевірити це слово, змінивши ненаголошений в наголошений. Високо. Як? Високо. Відповідно, буде І. Так, відповідно, буде І. Так, беремо маркер. Відповідно, буде І. Ось тут у нас буде І. За день утомились, спочить йому треба. Аж ось заскрипіли тислові ворота. Йде матінка з поля, скінчилась робота. А аж ось заскрипіли. Заскрипіли. Наголос на І. Але заскрипіли чи заскрипіли. Щоб дізнатися, треба ненаголошений зробити наголошене. Слово скрип. Почули І. Ось так перевіряйте кожне з цих слів. Поставте відео на паузу і запишіть ці речення, вставляючи пропущені букви. Далі завдання: підкресли дієслова минулого часу, визнач число і рід. Ну, я покажу на першому реченні, а далі ви вже самостійно. Скотилося сонце з високого неба, за день утомилось, спочить йому треба. Що зробило? Скотилося. Знаємо, що дієслова – це присудки, підкреслюються двома рисками. І що зробило? Утомилося. Сонце воно, відповідно, середній рід. Так? Сонце скотилося, середній рід. І воно втомилося, знову ж таки, середній рід.
Так, а і ще спочить. Що спочить? Що зробить? Спочить. Також буде кому? Йому. Спочить йому треба. За день утомилось, спочить йому треба. Йому також середній рід. Все про сонце. Спочить йому треба. Ага. Спочить буде майбутній час. За день утомилось, спочить його треба. Ось так бувають в житті різні негаразди. Так, гумка. Я можу це все тихенько так оп, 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 красиво прибрати. Спочить. Коли спочине? Ми не знаємо, коли це. Це буде майбутній час. Отже, нам треба минуле. Скотилось і утомилось. А йому треба спочить. Коли він спочине, невідомо. Тому спочить ми не підкреслюємо. Аж ось заскрипіли теслові ворота, йде матінка з поля, скінчилась робота. Раз уже стратила, і слово заскрипіли підказувала, що тут буде, і від слова скрип, то вже і друге речення говоримо. Аж ось заскрипіли. Заскрипіли минулий час, тестові ворота, йде матінка з поля, скінчилась робота. Йде теперішній, не підкреслюємо його, скінчилась. І тепер визначаємо рід. Заскрипіли ворота. Вони заскрипіли ворота. Множина, так? Йде матінка з поля, скінчилась робота. Робота жіночий рід. Жіночий рід. І третє, четверте речення зробіть самостійно. Вправа двадцять третя. Нам треба прочитати текст, замінюючи неозначену форму дієсловами минулого часу. Минати роки, спливати століття, народитись і поступово змінюватись давньоруська держава. Київська Русь. Поставте відео на паузу і запишіть утворений текст. Вам треба списати текст, змінюючи слова в дужках, неозначена форма дієслова, на дієслова минулого часу. Тобто минали роки, спливали століття, або минули роки, спливли століття, народили в минулому часі. Минули роки, спливли століття, народилася і поступово змінювалася давньоруська держава Київська Русь і так далі.
Перевірте. Ваше домашнє завдання на сторінці сто п'ятдесят п'ять, вправа двадцять чотири. Прочитати вірш Олександра Олеся, дібрати до нього заголовок, виписати з тексту дієслова минулого часу, визначити число і рід. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного тихого дня. Оцініть себе, плюс-мінус цікаво, і з надією на зустріч.